Була оце на днях у місті, я казала, потрапила на новий магазинчик насіння. Купила ось свою улюблену Скарлет. Ось таку попробую капусту. Я вже спробувала один раз, вона в мене не пішла. Ну, ще один раз спробую. Ось таку наперстянку купила. В мене бежева. І ось таку наперстянку купила. Ось. Пурпурова муза і біла. І купила гейхеру. Але ж ви подивіться, скільки ж тут цих насінинок. У мене усі гейхери було на початку літа чотири сорти. Нема жодної. Може, ще щось відіб'є, не знаю, але хочу. Я люблю гейхери, хости. І хости в мене пропали. І ой, <laughs> взагалі, пурпуровий палац гейхера. Ось таке сьогодні висію. Капусту не буду, звичайно, а гейхеру посію половинку. Може, ще купити. Нехай буде.